Всім привіт! Сьогодні готую піцу і розповім вам простий, але дуже смачний рецепт. І спочатку в мисці змішую одну склянку теплої води, одну чайну ложку цукру і додаю дріжджі. Все перемішую і даю дріжджам постояти так десь хвилин 10. Пройшло 10 хвилин, дріжджі почали вже працювати. Тепер сюди додаю сіль. Сіль додаємо за смаком, але приблизно пів чайної ложки. Олію. Ще раз перемішую і додаю борошна. І тепер добре замішую тісто. Ось так я вже замісила тісто і залишаю його в цій же самій мисці десь хвилин на 15-20. Тісто в мене вже постояло, воно трошки підійшло. Так, і тепер змащую руки олією і трохи стіл теж змащую олією і викладаю сюди тісто. Ось таке воно м'яке, пухке. І тепер формую сам пласт, на якому я буду формувати потім піцу. Я роблю це за допомогою рук, можна робити качалкою. Ось так. Тепер тісто треба перекласти на противень. І вже тут буду формувати саму піцу.
За допомогою рук теж тісто ось так розтягую. Можна будь-яку форму зробити, або круглу, або квадратну. Я роблю, який в мене є противень, таку форму і роблю. Ось так, тісто вже готове. Тепер залишилось додати сюди начинку і соус. Я додаю трохи майонезу, трохи кетчупу і так добре все розподіляю. Я не роблю краєчків, але якщо вам подобається більше з краєчками, можете трохи від краю відступити і не змощувати там. Тепер начинка. В мене сьогодні це буде ковбаска. Також я додаю шинку, теж її так на шматочки нарізала. Додаю томати. Але начинка може бути за вашим смаком будь-яка. Додаю також цукрову кукурудзу і зверху все посипаю сиром. Добре, якщо це буде моцарела, але в мене звичайний твердий сир. Розігріваю духовку на 180 градусів і ставлю піцу в духовку.
Піца вже готова. Дістаю її. Випікалась вона в мене приблизно 20-25 хвилин. Ось така м'якенька вона вийшла. Такою рум'яною скоринкою, дуже смачна. А на сьогодні це все. Обов'язково спробуйте, приготуйте. Тісто дійсно дуже смачне виходить. А вам я, як завжди, бажаю смачного і все буде Україна!